Мої вітання, це ютуб канал Львів двадцять чотири. Ситуація на західному кордоні залишається однією з найактуальніших тем від черг у пунктах пропуску до нових правил контролю, екологічних ініціатив і питань безпеки. Сьогодні поговоримо про те, як працює прикордонна служба Львівщини в умовах війни. Наш гість – заступник начальника відділу організації прикордонного контролю сьомого прикордонного карпатського загону Владислав Пясецький. Владиславе, мої вам вітання.
Доброго дня.
Усі польські переходи на кордоні з Львівщиною вже приєдналися до європейської системи контролю в'їзду та виїзду. Подорожуючих фотографують, а також знімають відбитки пальців. Наскільки зросли черги у пунктах пропуску Львівщини і яка там ситуація станом на зараз?
Станом на сьогодні ми не фіксуємо будь-яких тимчасових накопичень транспортних засобів, які були би пов'язані з запровадженням фіксації біометричних даних на зовнішніх кордонах Шенгенської зони. Ми бачимо приріст бажаючих перетнути державний кордон напередодні вихідних днів, починаючи з п'ятниці до суботи вечора. Це самий піковий час навантаженості на міжнародні автомобільні пункти пропуску. Проте рекомендуємо подорожуючим завчасно обирати маршрути та визначатися з поїздками на ранішні години ранку або більш пізні години доби.
Тобто немає черг, власне, через те, що ввели ось цю систему перевірки, так?
Взагалі, фіксація біометричних даних, вона взагалі спрощує порядок проходження державних видів контролю на території суміжної держави. За покращення даної процедури є відсутність проставлення фізичних відміток в паспортах громадян, які не входять до переліку країн Європейського Союзу. База відбувається і накопичується у них автоматизовано, тому в майбутньому це ще буде пришвидшувати проходження кордонів суміжної держави.
У серпні у пункті пропуску Шегині презентували перший в історії сьомого прикордонного карпатського загону екологічний відділ. Особливість в тому, що електроенергію його повністю забезпечує спеціально облаштована сонячна станція. Чи можете поділитися результатами роботи і які це дає переваги? І чи є в планах реалізовувати такий же ж проєкт на інших пунктах пропуску?
Це інноваційний проєкт, воно вперше було запроваджено в межах всієї Державної прикордонної служби на відділі прикордонної служби Шегині. Бачимо тільки позитив заощадження і автономність підрозділу. Підрозділ абсолютно автономний і може виконувати функції незалежно, чи є промислове електроживлення. Так, бачимо в цьому велике майбутнє, перспективу і в майбутньому буде запроваджуватися на інших підрозділах охорони державного кордону.
Ще не обирали наступний пункт пропуску для цього?
Наразі є активне обговорення, потрібно буде залучувати відповідних інвесторів, але питання порядку денного є важливим.
Далі поговоримо про виїзд за кордон категорії чоловіків, яким вісімнадцять-двадцять два роки. Раніше ви говорили, що не ведете окремої статистики, адже ця категорія чоловіків перетинає кордон на загальних підставах. Однак нещодавно таку статистику оприлюднили поляки. За даними прикордонної служби Польщі, з двадцять восьмого серпня до двадцять восьмого вересня до країни в'їхало понад п'ятдесят шість тисяч молодих українців. Це у понад десять разів більше, ніж місяцем раніше. Водночас кількість тих, хто виїхав з Польщі в Україну, зросла у три з половиною рази до понад дев'ятнадцяти тисяч осіб. Чи фіксували значний наплив після того, як нові правила запрацювали, і яка ситуація зараз?
Наразі ми спостерігаємо таку категорію осіб, які перетинають державний кордон як на виїзд з території України, так і на в'їзд. Якогось ажіотажу воно не викликало. Дана категорія йде на загальних підставах, тому статистичних даних ми не ведемо. Будь-яких перешкод для громадян України вісімнадцять двадцять два включно для перетину державного кордону немає, за виключенням необхідності мати військово-обліковий документ.
Угу. Тобто їм потрібно мати лише паспорт і військово-обліковий документ, так?
Так, паспорт громадянина України для виїзду за кордон та військово-обліковий документ.
За час війни виникло чимало схем втечі за кордон. Чи є статистика, скільки таких випадків зафіксували цього року і до яких легенд втікачі вдаються найчастіше? Тому що було багато новин про те, що чоловіки одружуються з сестрами і так далі.
Насправді багато є тактичних прийомів з боку правопорушників, але ми усвідомлюємо всі можливі шляхи незаконного виїзду з території України, враховуючи наш досвід і знання тактичних прийомів правопорушників, ми завчасно виявляємо та не допускаємо виїзд таких категорій осіб з там недійсними підробленими документами на виїзд з території України.
Чи можете назвати цифру, скільки таких було викрито цього року?
Дуже багато. Насправді ми ведемо, не ведемо як таку статистику, ми в цьому напрямку сумлінно виконуємо свої обов'язки.
А якщо от порівнювати з попередніми роками та і з цим роком, кількість спроб незаконно втекти за кордон більше є чи менше є?
Ні, воно коливається десь рівномірно, якось збільшення попиту серед осіб з метою незаконного виїзду ми не спостерігаємо.
Контрабанда – це ще одна актуальна тема, та її постійно намагаються ввести в Україну. От і яку саме контрабанду найчастіше ви виявляєте?
Найчастіше ми спостерігаємо переміщення на в'їзд на територію України – це товарів народного споживання, які намагаються перемістити з приховування від прикордонного та митного контролю. Так само ці тактичні прийоми нам відомі, спільно з співробітниками митної служби вживаємо всіх заходів. У нас є комплекс заходів, <clears throat> комплекс технічних засобів прикордонного контролю, ручні переносні рентгени, ендоскопи, аналіз та оцінка ризиків, за рахунок якого спільно з співробітниками митної служби запобігаємо переміщенню таких товарів. Також інколи бувають випадки спроби переміщення тютюнових виробів на виїзд з території України.
Прикордонники сьогодні – це не лише охорона державного рубежу, а й активні учасники бойових дій, які завдання на фронті виконують прикордонники.
Саме, власне, підрозділ «Шквал», прикордонна комендатура швидкого реагування сьомого прикордонного Карпатського загону виконує бойові завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Нещодавно виконували завдання в Серебрянському лісі, де вони тримали рубіж і фронт протягом семи місяців. Прикордонники – це один із підрозділів, який входить в Сили оборони та активно веде оборонні та наступальні дії на всій території України, де є окупанти.
Давайте ще трішки поговоримо про вакансії, яких фахівців сьогодні потребують прикордонники Львівщини, хто і як може долучитися до лав прикордонників.
Будь-який громадянин України за наявності документів, які посвідчують особу, може звернутися до сьомого прикордонно-карпатського загону за адресою міста Львів, Личаківська, сімдесят чотири. Є безліч вакансій, як і пов'язаних зі здійсненням пропуску осіб через державний кордон. Ми надаємо базову зборову підготовку. У нас є навчальні центри, де здійснюється кваліфікована підготовка саме за напрямками і перевірки документів, і огляд транспортних засобів. І за бажанням громадянина України він може відразу обрати прикордонну комендатуру швидкого реагування і пліч-о-пліч з побратимами виконувати бойові завдання на сході, на півночі нашої держави.
А які от переваги матиме людина, яка долучиться до прикордонної служби?
В першу чергу, якщо він обирає підрозділи, не пов'язані першим ступенем виконання бойових завдань, він в першу чергу це рік, він може проходити службу в підрозділах, не пов'язаних з бойових, з виконанням бойових завдань. Після року отримання певного досвіду, як і теоретичного, практичного, зборової підготовки, тоді за власним бажанням може вже далі переміщуватися і виконувати бойові завдання. Тобто ж людина має рік для того, щоб адаптуватися, звикнути до військової справи і потім сумлінно вже виконувати свій обов'язок як військовослужбовця і громадянина України.
Владиславе, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми розмовляли із заступником начальника відділу організації прикордонного контролю сьомого прикордонного карпатського загону Владиславом Пясецьким. Я, Зоряна Казмірук, ви дивились ютуб канал Львів двадцять чотири.